Замість документів та всіляких ділових паперів – господарський інвентар. Сквер Чорнобильської слави – доволі велика територія загального користування. Саме на ній з граблями, віниками та лопатами активно орудують працівники структурних підрозділів міської ради та її виконавчого комітету.
Ми розбили місця загального користування, розділили між організаціями, установами бюджетної сфери і комунальними підприємствами. Також, крім того, у Дню довкілля задіяні і інші організації, які знаходяться на території Миргородської територіальної громади. Ми проводимо зараз тут сьогодні, тому що завтра день вшанування жертв Чорнобильської катастрофи. І тому вирішили, щоб сьогодні навести порядок, щоб до завтра тут було гарно. Інші відділи відповідно організації, вони запланували на цьому тижні провести кожен на своїй закріпленій ділянці. Тобто, хто проведе в п'ятницю, хто проведе в суботу.
Через холодну та дощову погоду цьогорічний загальноміський день довкілля довелося перенести. Та все ж до великодніх свят Миргородську громаду вже раніше причепурили. Прибирання скверу Чорнобильської слави – одна із небагатьох локацій, де трохи треба навести лад. Загалом територія не була дуже брудною, однак хотілося б, щоб у такому місці сміття не було ніколи.
Як це чому? Тому що всім потрібно до цього долучатися, тому що місця загального користування дуже важливо тримати в чистоті, щоб ми всі отримували тільки задоволення від того, що ми знаходимося в нашому найкращому в світі місті. От, і всім потрібно долучатися до цього.
Абсолютно правильне рішення і правильна думка як і колективу виконавчого комітету, так і керівництва міста, що ми повинні долучитися до прибирання і своїми зусиллями теж показати приклад нашим мешканцям, що все в наших руках, що ми повинні навести порядок і лад там, де ми живемо.
Загалом, за словами держслужбовців, подібні заходи з благоустрою потрібно сприймати як належне. І чим більше людей докладуть зусиль у впорядкування навколишніх територій, більш свідомим та бережливим буде їх ставлення до порядку і чистоти.